Всім доброго дня! З вами давно не було відео, сподіваюся, що сьогодні все у нас пройде з вами добре. От, ось такий браслетик, три штучки у нас є з астрофілітами по вісімсот п'ятдесят гривень. На зап'ястя приблизно сімнадцять з половиною, я так думаю. На мене трошечки великуватий на мої шістнадцять, якби руку йому трошки більше. Тут я брала самий крупний до п'ятдесяти грам вага кожного браслета. Десь одинадцять-дванадцять міліметрів в нього розмір. Тут є намистинки з вогниками, а є, <clears throat> а є просто з включеннями. Але так чи інакше всі красиві. Якщо ви скажете вам перший, другий або третій, то я їх не відрізню, бо вони всі однакові. Ось такі. Якщо всі одразу. Важкенько, так сто п'ятдесят грамів на руку натягнуть. Що, тепер давайте подивимось трошки прикрас. У розмірі сімнадцять і вісім у нас з вами є красивий гісоніт гранат, він такий помаранчевий. Він буває такий і бордовий, але чогось мені от саме рудий сподобався. Напевно, наступного разу, якщо буде можливість, я візьму бордовий. Тут сережки не ідеальні, от тут є цяточка маленька. Сам камінчик дуже красивий. Але наскільки я пам'ятаю, вони всі були такі, я маю на увазі, не ідеальні камінці. Вартість набору дві тисячі триста гривень, ну, він, в принципі, по доступній ціні, може, тому і такі камінці. Маленький розмір каблучки сімнадцять і сім, сімнадцять і вісім, а камінчик дванадцять міліметрів. Це не маленький для гранату. Дуже красивий. Як, як передати колір, то він світлий, досить такий світлий. дві тисячі триста гривень вартість цього набору. І другий буде схожий трошки. Наступний у розмірі вісімнадцять і п'ять. Він трошечки, може, десь на міліметр крупніший і він темніший. дві тисячі шістсот гривень вартість, але він також помаранчевий.
З такими, ця сережка з такими як сніжинками всередині. Таке включення, а ця просто темненька. вісімнадцять і п'ять розмір каблучки. Далі у нас буде ось така самотня каблучка з червоними світлими гранатами. Розмір, ну, нехай буде дев'ятнадцять, тут може на міліметр більше. десять грамів вага. Ось така височенька. дві тисячі чотириста гривень вартість каблучки. Це у нас сама каблучка. Вона об'ємна, може не така крупна, але об'ємна. два і п'ять, десь два і шість на її діаметр. Такі квіточки. Далі комплект з гранатами, дуже красивий, у розмірі вісімнадцять, гранати та чорна шпінель, він також крупний. Сережки і каблучка. Тут в одній сережці не ідеальні камінці. От в цій, тут як скольчик збоку, воно як ніби, ніби як і грань, я не можу зрозуміти, як воно так. Швидше за все, це дефектик грані. Ось такий. Він досить крупний, два і шість розмір, висота сережки. Ми подивимось вагу однієї сережки. Вартість набору чотири тисячі сімсот гривень. Він просто крупний. вісім грамів одна сережка. Без радіювання, просто срібло. Позаду тут воно як затемнене. Вони всі такі. Точніше, не, не всі набори, а цей конкретно. Але виглядає дуже красивим. А, тут ніби як камінці світліші по деякі. Чи вони не всі однакові? По центру буряковий крупненький альмандін. Та чорна шпінель.
Такий досить ефектний. Досить. Один вдягнутий і досить. Наступний комплект також буде досить ефектний, бо це гірський крупний кришталь, одна сережка вісім і один ось такий. Він, в принципі, крупний, вісімнадцять з половиною тут розмір каблучки. Ось така форма багет. Розмір камінючки двадцять на п'ятнадцять. Це також така крупна річ. Вартість набору чотири тисячі двісті гривень. У мене є підвіска з Таїланду, але там така вона з огранкою сіточкою. Зараз я... А, це не підвіска, це кольє. Неправильно я сказала, неправильно подумала. Вона в чорному родіюванні ось з такими квіточками. Тут довгенька ця цепочка. Ось така тут підвіска. Тут крупний камінь тридцять три на двадцять два. І виглядало б це разом приблизно ось так. По стилю трошки різне, але, в принципі, хтось би міг, схоже на мене, скомбінувати. Я думаю, це або окремо. Вартість підвіски три тисячі п'ятсот гривень, але якщо би до набору, то була б вартість неї три тисячі гривень. Це якщо разом. Ну, може, ви собі комплект, а <laughs> підвіску подрузі. Ну, тут зверху така цікава ось ця ще квіточка двадцять один. Не знаю, комусь може вона здатися зайвою. Мені здається, цікаво. Це не підвіска, а кольє. Фасетна огранка крупна. Крупний гірський кришталь. Вага підвіски, ну, вага кольє тридцять три грами. Ще є у розмірі вісімнадцять з половиною один комплект Олександрит. А, хоча він наче не один. вісімнадцять з половиною. Тут ще мікс камінців. Тут топаз, хризоліт, цитрин і гранат. Вартість набору п'ять тисяч гривень. Ось такий. Вага однієї сережки п'ять і дев'ять.
Сережка і каблучка, в принципі, можна взяти окремо каблучку. вісімнадцять з половиною розмір. І приблизно розмір прикраси сімнадцять міліметрів. Вона така, ну, вона не виглядає дрібною. І ще у нас сьогодні буде комплектик з гранатом. Він, напевно ж, буде останній у розмірі вісімнадцять і сім. Тут вісімнадцять грамів повністю вага комплекту. Він без покриття, просто ось такий сіренький. Тут червоний гранат і гранат альмандін по центру. чотири тисячі гривень, сережка і каблучка. Тут занижений, як трошки занижений штифтик. Це від іншого виробника два і сім. Тому моделька така незвична. Такі листочки на вушках цікаво виглядає, ефектний, красивий. Це в нас сьогодні таке <laughs> коротеньке відео для початку. Сподіваюся, що вам сподобаються прикраси. Якщо я ще щось придумаю, то я ще щось зніму на ніч. Але мені ще треба вийти на пошту, вже темно. Тому всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення.